Скандинавські країни, такі як Швеція, Фінляндія, Норвегія та Данія, стикаються з викликами безпеки. Росія нарощує військову міць біля кордонів Фінляндії. Адміністрація Сполучених Штатів під керівництвом Дональда Трампа підриває довіру до НАТО. У відповідь на це нордичні країни посилюють оборону та створюють внутрішні військові альянси. Ідея створення паннордичної армії стає популярнішою. Швеція та Фінляндія, які раніше були нейтральними, вступили до НАТО після початку повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році. Проте з приходом Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році потреба у самостійних оборонних заходах зросла. Швеція, Норвегія та Фінляндія об'єднують зусилля, щоб протистояти Росії. Швеція має сучасні танки та підводні човни. Норвегія спеціалізується на морській розвідці, Фінляндія має велику армію, Данія підтримує завдяки досвіду в спеціальних операціях, Ісландія, хоча й не має армії, може бути стратегічною базою. Програма співпраці країн Північної Європи допомагає синхронізувати оборонні плани. Після вступу Швеції та Фінляндії до НАТО у дві тисячі двадцять четвертому році ця співпраця вийшла на новий рівень. Нордичні країни підтримують Україну, надаючи військову допомогу. Це включає передачу танків, літаків та систем протиповітряної оборони. Україна може стати важливим елементом регіональної безпеки. Фінляндія фіксує збільшення російської військової присутності біля своїх кордонів і будує оборонні споруди. Можливість агресії Росії проти Фінляндії чи інших країн НАТО залишається реальною до дві тисячі тридцятого року. Створення регіональних союзів стає важливим засобом захисту для країн Північної Європи.